Добрий ранок. Говоримо про війну, але цього разу скоріше про переговори про мир, які можливі. Не про мир поки що, про припинення вогню, про ситуацію полегшення у цій війні. Але, в принципі, це зараз те, що на порядку денному. Але почнемо трошки з іншого. На протягом останнього тижня світ отримав нового папу Римського. Світ побачив, як, як відбувається, як відзначається закінчення Другої світової війни в різних країнах, хто підтримує яку позицію. Ми бачили, хто приїхав в Москву, як відзначали європейські лідери цю подію, зокрема підтримкою України і таким масованим візитом до Києва. Ну, у контексті, у контексті цих подій, не на день перемоги закінчення Другої світової війни у Європі, але, але в принципі в цьому контексті. І ми бачили великий візит Сі Цзіньпіня через Росію. Кілька днів він мандрував Росією, так, наче з інспекцією, відвідав парад Путіна, святковий парад, і вже не сам Сі Цзіньпін, але китайська делегація приїхала до, до, до Женеви, де, до, до Швейцарії, де проходили великі важливі переговори із Сполученими Штатами стосовно глобальної торгівельної війни, яка відбувається. З іншого боку, католицька спільнота обрала римського папу, який, який є народжений у Сполучених Штатах. Не можна сказати, що це американський сполучений, американський папа, що це папа Сполучених Штатів. Тим не менш, це людина, яка народилася у Сполучених Штатах, яка вела тривалу місіонерську діяльність поза межами Сполучених Штатів, але це людина з першою мовою англійською. Це перший такий випадок. Ну і умовно ми бачимо таку диспозицію, коли Сі Цзіньпін проводив інспекцію своїх зони свого впливу. З іншого боку, відбуваються таке, такі події в Європі разом із першим великим візитом Дональда Трампа на Близький Схід, оминаючи поки що Ізраїль, В країни Перської затоки цей візит, де обговорюються різні питання, там не, не тільки нафта, там, звичайно, є питання миру на Близькому Сході, врегулювання і між Ізраїлем і Іраном, верніше навколо Ірану, і ситуація в Газі, ну і великі технологічні проекти там також розглядаються, пов'язані у тому числі і штучним інтелектом, пов'язані із новими технологіями, оскільки країни Перської затоки мають великі, великі фінанси, які можуть бути інвестовані у великі нові проекти. Це важливий візит для Сполучених Штатів, тому що під час цього візиту вирішується, ну, це, це, це велика можливість для адміністрації підняти рейтинги після перших невдач протягом цього візиту, і вирішується, демонструється потенціал Сполучених Штатів вирішення російсько-української війни, розв'язання, продемонстрований потенціал для полегшення відносин між Індією і Пакистаном, продемонстрований потенціал вирішення проблем навколо іранської ядерної програми. Не все добре, але тим не менш можна сказати, що з боку у той час, як Сі Цзіньпін проводив інспекцію Росії як зони свого впливу і починав переговори через делегації у Швейцарії стосовно торгівельних відносин із Сполученими Штатами, Сполучені Штати нормалізували відносини торгівельні із Сполученим Королівством, перша така велика угода, ну і цілий такий рейд спроб продемонструвати потенціал Сполучених Штатів у різних, різних сферах. Ну і, звичайно, те, що важливо для нас, те, що важливо для України, те, що важливо для нашого життя і для нашого майбутнього, це дуже інтенсивні дипломатичні зусилля навколо або ж припинення вогню, або ж переговорів. Ну, але, зрештою, мова йде про припинення вогню на як це зробити. Ми бачили ці дипломатичні, дуже інтенсивні і інтригуючі дипломатичні сигнали. Коротко можна нагадати, у чому вони полягають. З боку Європи в останні тижні був сигнал такий, що є критичний період для того, щоб Росія погодилась на тридцятиденне безумовно припинення вогню, на фоні яких можна розпочати переговори, тому що це, це саме є е, принциповим моментом, як проводити прямі переговори між Україною і Росією стосовно е, припинення або закінчення війни на фоні війни, або на фоні бойових дій, або на фоні припинення бойових дій. В принципі, спільна позиція Сполучених Штатів і Європи полягає у тому, що такі переговори можна проводити тільки на фоні припинення бойових дій, тому що є дуже негативний досвід минулих років. Ну, ми, ми пам'ятаємо, як, як відбувались переговори п'ятнадцятого року між Україною і Росією, коли була перша хвиля вторгнення, коли Росія продовжувала активні бойові дії, пропонуючи Україні дуже несприятливі умови припинення вогню. Але є і інша, більш визначальна для Сполучених Штатів і Європи ситуація, коли під час війни у В'єтнамі велись переговори про припинення війни на фоні бойових дій. І це був, це, це була ганьба для Сполучених Штатів. Вони програли, вони ганебно евакуювали свій персонал, і більше вони цього повторювати не хочуть. Тому тут, незалежно від того, хто є президентом Сполучених Штатів, позиція є принциповою. Прямі переговори, які б вони не були прямими і глибокими, мають відбуватись на фоні припинення бойових дій, інакше, інакше це не переговори, а спроба протиснути певну позицію. І те, що ми зараз бачимо, була така вимога Сполучених Штатів і Європи спільна, і України спільна до безумовного припинення вогню до Росії. Натомість Росія тягнула час. Спочатку було проголошено трьохденного припинення вогню одностороннього, просто для того, щоб провести такі свята і забезпечити візит Сі Цзіньпіня у Росію. Після цього, під тиском, відповідаючи на той дипломатичний тиск, який, з яким стикається Росія, Путін проголосив, що він готовий до прямих переговорів з Україною, відкидаючи ідею припинення вогню. Дональд Трамп прийняв цю ідею, він, він дав такий сигнал, що Україна має на це погодитись, і Україна на це погодилась. Погодилась на прямі переговори між, на, на найвищому рівні між, між Володимиром Зеленським і лідером Росії Владимиром Путіном у цей четвер у Стамбулі. Власне, про це Путін і говорив, що він готовий до прямих переговорів у четвер, але з його боку це, схоже, була така, така іронія або тролінг. Він не вірив, що це можливо. Він, напевно, говорив про продовження тих переговорів стамбульських документів, які були три роки тому. Він, Напевно, думав, що мова йде про переговори якихось делегацій на фоні продовження бойових дій, але ситуація складається так, що і Сполучені Штати, Дональд Трамп, який зараз знаходиться на Близькому Сході, і європейські лідери, які були в Києві, але зараз в Європі, і, відповідно, президент Ердоган, до якого Дональд Трамп звертався з таким проханням бути, бути посередником. Ну і, звичайно, Володимир Зеленський, вони готові зібратись у Стамбулі. Президент України про це сказав, що він готовий бути у Стамбулі, що він, якщо навіть не буде Путіна, готовий проводити переговори із президентом Ердоганом в Анкарі, столиці Туреччини, але якщо Путін хоче приїхати до Стамбулу, якщо він там відчуває себе безпечнішим, то вони з Реджепом Ердоганом готові приїхати до Стамбулу і проводити там переговори. Більше того, туди може приїхати у такому разі навіть Дональд Трамп, який недалеко знаходиться, і готові приїхати європейські лідери, можливо, навіть новий римський папа Лев чотирнадцятий, який телефонував Володимиру Зеленському після, після обрання папи і говорив про зусилля Ватикану у гуманітарних аспектах припинення цієї війни. Тобто ми стаємо на порозі тієї події, коли у Стамбулі можуть початись переговори, невідомо тільки поки що, про що вони можуть початись, це залежить від того, хто від Росії готовий приїхати до Стамбулу, як сам лідер Росії Володимир Путін пропонував у, у неділю вночі у спілкуванні із журналістами. Якщо приїде сам Володимир, Володимир Путін, то це, очевидно, будуть переговори на фоні про негайне припинення бойових дій для того, щоб продовжувати переговори далі. Якщо приїдуть, приїдуть російські чини нижчого рівня, це означатиме, що президент України з ними, звичайно, зустрічатись не буде, але з ними, звичайно, зустрінуться відповідні, відповідні посадовці з боку України і будуть обговорювати, вести консультації стосовно того, на яких умовах, на яких умовах, ну, власне, про переговорні позиції. Можна так це сказати, іншого зараз, про інше зараз сказати неможливо. І успіх цих можливих консультацій залежить виключно від того, чи припиняться бойові дії. Якщо вони з боку Росії будуть продовжуватись, якщо Росія, якщо Росія буде продовжувати обстріли України і намагання просуватись на фронті, це означатиме, що переговори будуть неефективними, і це не ті переговори, це, власне, консультації, контакти, які будуть означати, що Черговий заклик Дональда Трампа до сторін, черговий заклик європейців до сторін, до, до України, Росії, він ігнорується Росією, він не виконується Росією. Це означатиме, що Європейський Союз запровадить черговий, черговий пакет санкцій, який зараз пригальмований, власне, в очікуванні реакції Росії. І це означає, звичайно, що позиція Сполучених Штатів буде і далі змінюватись таким чином, як ми зараз бачимо. А вона змінюється в останні тижні, змінюється у тому числі під впливом угоди, ресурсної угоди, угоди про корисні копалини України, яка підписана і ратифікована Верховною Радою, і підписана, і підписана президентом України як закон. Це важливий аспект того, що зараз відбувається, не тільки як економічна, економічний аспект, але також як безпековий аспект і як дипломатичний аспект, який змінює відносини України і Сполучених Штатів. Про це теж варто трошки сказати. Це угода одна з трьох, які мають бути підписані. Це між, основна міждержавна угода, яка визначає загальну конструкцію цього, цієї взаємодії, яка буде відбуватись між Україною і Сполученими Штатами. Далі будуть ще технічні угоди, де будуть прояснені додаткові, ну, ті технічні аспекти, як конкретно це відбувається, хто отримує прибутки і як це взаємодіє, як це відповідає інтеграції України в Європейський Союз. Це все буде в інших угодах, але та угода, яка зараз підписана, вона дуже важлива в одному принциповому, принаймні, питанні, у тому, що попередня допомога Сполучених Штатів не є частиною цієї угоди, тобто вона не є боргом України. В рамках цієї угоди розглядаються тільки нові інвестиції. І дуже важливо, що в рамках таких нових інвестицій можуть бути нові постачання американської зброї України. Ці постачання, власне, вже розблоковані, вони вже не будуть допомогою, як раніше, безкоштовною, але вони можуть бути записані як, як борг, який може бути виплачений за рахунок прибутків від майбутньої економічної діяльності, яка розпочнеться навіть не завтра, а післязавтра. Є, є оцінки, що це може відбутись не раніше, ніж через кілька років, але так чи інакше мова йде фактично про ленд-ліз, про те, що значні постачання американської зброї. І для нас дуже важливі зараз патріоти, захист неба, захист, захист міст, захист інфраструктури для того, щоб економічне відновлення могло, могло відбуватись. Все це може здійснюватись зараз не через, не за рахунок проплат, а у борг, який буде погашений протягом багатьох років в рамках спільної економічної діяльності з видобутку українських корисних мінералів, які зараз навіть не видобуваються і навіть не всі знають, де вони знаходяться, тобто з нової економічної діяльності. І от вся в такій ситуації, які, напередодні якої ми стоїмо, ми не знаємо, що відбудеться у Стамбулі в, в той період, який анонсований, але ми бачимо, що все ж таки, незважаючи на те, що позиція Сполучених Штатів коливається, незважаючи на те, що, що Росія все ще намагається створити такі додаткові умови і накласти на Україну якихось, якісь неприйнятні, не пов'язані з війною умови, як це було під час мінських переговорів, коли, я нагадаю, вимогою Росії було те, щоб Україна змінювала свою політику, робила потрібні Росії призначення, проводила потрібні Росії закони в обмін на те, що Росія не буде воювати. Зараз про це мова не йде. Зараз мова йде тільки про те, не як, як технічно можна припинити бойові дії і які безпекові умови припинення війни, як це може бути, який буде статус окупованих територій, які будуть зони безпеки, який буде баланс сил на лінії фронту. Але це за жодних обставин не можуть бути угоди такі, як були у Мінську. Це не може бути Мінськ-три. Це абсолютно, і це не може бути навіть Стамбул-два, порівняно з тим, що було три роки тому. Це буде абсолютно нова ситуація. Ми стоїмо на цій напередодні цих важливих подій, які можуть статись або можуть не статись. І ми бачимо, що в цілому баланс сил на боці України. І біля того, більше того, Україна демонструє можливість діяти дуже швидко, швидше, ніж Росія може собі уявити, і швидше, ніж сама Росія може діяти. І завдяки цьому Україна переможе.